Овни, якщо ви дасте волю забобонам і несвідомим тривогам, то вони можуть досить серйозно отруїти ваше життя. Намагайтеся не брати на себе чужих проблем і не відкладайте нічого на потім. Сміливо починайте нові проекти і знайомтеся з новими людьми. У четвер остерігайтеся зв'язувати себе зобов'язаннями і обіцянками, які ви, як підозрюєте, можуть загрожувати вам неприємностями. Наприкінці тижня проведіть час приємно, прийміть у себе близьких друзів або самі сходіть у гості. Тільці, цього тижня подорожі або переїзди мають бути для вас дуже вдалими. За допомогою своєї чарівності ви багато чого зможете досягти, але й зловживати цим не варто. У середині тижня ймовірне виникнення деяких проблем, для вирішення яких необхідно проявити обачність і витримку. Це допоможе вам досягти бажаних результатів. У четвер не відмовляйтеся від допомоги і підтримки близьких людей. Близнюки, зараз настає час найбільш сприятливий для кар'єри і вирішення важливих справ. У понеділок, відстоюючи свій авторитет і компетентність у присутності більш обізнаних у цій справі людей, бажано не особливо упиратися. Можливість блиснути своєю ерудицією з'явиться у вас в четвер. Також буде багато телефонних переговорів, поїздок і зустрічей. У другій половині тижня вам може знадобитися така якість, як дипломатичність. У суботу можлива дуже серйозна розмова зі старим другом. Раки, у понеділок не буде зайвим захищати свої інтереси, але конфліктувати з оточуючими через дрібниці не бажано. Кожне своє слово і дію необхідно продумати. У середу ви отримаєте багато цікавої інформації, але надходити вона буде великими порціями і у сумбурному вигляді, тому намагайтеся нічого не упустити і не переплутати. П'ятниця найбільш вдала для мандрівників. На цей день добре планувати поїздки. Вихідними у відносинах з друзями може виникнути деяка напруженість. Ви можете отримати безліч обіцянок і пропозицій допомоги, проте ваші плани і надії можуть виправдатися не повністю. Леви, прислухайтеся до мудрих порад оточуючих, намагайтеся трохи стримати свої амбіції і запити. Подолати певні труднощі і досягти гарних результатів ви зможете тільки в тому випадку, якщо будете терплячі і не будете вимагати від життя все й одразу. Аби уникнути перенапруження і втомленості на роботі, краще заздалегідь продумати головні завдання та цілі на поточний момент і дотримуватися їх. У четвер на вашому шляху траплятимуться безліч зваб і розчарувань. Але якщо ви гідно витримаєте це випробування, результат вас порадує. Не відмовляйтеся від запрошення друзів у неділю. Діви, традиційний підхід до вирішення проблем цього тижня може виявитися не зовсім вдалим. Спробуйте переглянути деякі свої погляди. У середу у вас може виникнути ефект дежавю, хоча не виключено, що все це насправді вже проходило у вас перед очима. Ті ж ситуації, ті ж люди, схожі слова і ваша реакція на них. У четвер деякі люди можуть сильно вам позаздрити, і змиритися з фактом вашої переваги їм буде складно. У суботу можливі несподівані сімейні проблеми.
Тому заздалегідь наберіться терпіння і сил для їх вирішення. Терези, цей тиждень сприятливий для творчості і ділових успіхів. У вівторок намагайтеся не піддаватися спокусам. Вчасно відійдіть у бік і перемкніть увагу на щось інше. Просування по кар'єрних сходах буде багато в чому залежати тільки від вас самих. Почніть використовувати свої нові розробки, керівництво обов'язково їх оцінить. Таким чином ви зможете досягти значних успіхів у багатьох справах. Проте будьте обережні і не приймайте поспішних рішень. Вівторок гарний для поїздок і відряджень. У четвер можете розраховувати на допомогу і підтримку друзів. Дипломатичність і чарівність в суботу дозволять вам подолати будь-які перешкоди. Скорпіони, найближчі сім днів можуть виявитися емоційно напруженими. Усі ваші досягнення будуть так чи інакше пов'язані з подоланням перешкод. Живіть сьогоденням, радійте миттєвим подіям і досить думати про проблеми, які можуть з'явитися завтра. Якщо напередодні трапилися конфлікти, у вівторок ви отримаєте шанс подолати їх наслідки. У середу ви можете знайти шлях вирішення важливої задачі, яка раніше здавалася нездійсненною. Ваш життєвий потенціал зростає, ваш оптимізм заражає оточуючих. Це означає, що настає час звернути увагу на перспективні проекти, але озвучувати комусь свої плани зараз дещо передчасно. Доставте собі і своїм близьким задоволення, організуйте спільний відпочинок, але від далеких поїздок бажано відмовитися. Стрільці, цього тижня ви будете схильні несвідомо дражнити фортуну, що абсолютно марно. Прояви азарту зараз недоречні, тому намагайтеся тримати себе в руках. Втім, образливість і амбітність зараз теж не принесуть користі. Пожинати плоди своєї праці вам доведеться трохи пізніше. Уникати можливих конфліктів вам допоможуть прозорливість та інтуїція. Вони виявляться на висоті, але при цьому у вас може змінитися думка про деяких друзів. При філософському підході до життя ви легко вийдете на більш високий рівень свідомості. Козироги, цей тиждень подарує вам відчуття внутрішньої свободи. Продовжуйте активно рухатися до поставленої мети. Зараз ваші партнери допоможуть і підтримають вас. Якщо ви все продумали і прийняли рішення про зміну роботи, то цей тиждень сприятливий для такого кроку. Не беріться у вівторок за кілька справ одночасно, навряд чи вам вдасться виконати всі якісно. У четвер можливі дрібні негаразди в галузі ділових переговорів. У другій половині тижня пильної уваги від вас потребуватимуть діти. У вихідні ви можете встати перед вибором або цікаво провести час, або заробити непогані гроші. Водолії, не тисніть на людей своїм авторитетом, надайте своєму оточенню більше свободи у виборі. Цього тижня ваше терпіння переможе все. Не поспішайте відкладати справи через бажання поспілкуватися з людиною, яку ви давно не бачили. Зараз це може стати великою помилкою. У середині тижня в справах, що вимагають від вас ініціативи і творчості, успіх вам буде забезпечений. У п'ятницю не відмовляйтеся від запрошення, його варто прийняти, і тоді ви отримаєте можливість знайти як мінімум цікавого співрозмовника.
Риби, цього тижня ви знайдете вдале вирішення досить заплутаної проблеми, що в свою чергу потягне за собою вашу можливу участь у досить ризикованому заході. Зараз вам краще бути в згоді з інтересами колективу і сильно не виділятися. Нових справ у вівторок краще не планувати, їх бажано перенести на середу. Вона якнайкраще підходить для втілення в життя важливих для вас ідей. Для розкриття творчого потенціалу сприятливою буде п'ятниця. Вихідними намагайтеся побути вдома з родиною.